Присвячується січовим стрільцям, які у смертельному бою в 1914 році за волю України на горі Ключ зберегли для нас красу Карпат і мову солов'їну. Ми йшли до вас крізь пахощі весни, крізь роки йшли, крізь забуття і спомин, у вашу юність, ваші вічні сни, аби у серці не згасити пломінь. Тут сосни пам'ятають все і мовчки плачуть краплями живиці, почесну варту бук старий несе, а на могилах проросли чорниці. Тут віра й правда, знамено звитяг, тут кров пролита за свою вітчизну, і стелиться вгорі чумацький шлях, де зорі правлять вічну тризну. Горять свічки, шумить карпатський ліс, святе каміння смутком промовляє, аж ген під хмари соколом увись, тут ще не вмерла, клятвою лунає. Автор Леся Процик.